Червоний рівень терористичної небезпеки. Рішення Радбезу. Маяк, вибухи, репортаж з місця події. дев'яте травня без параду та салютів. Програма святкування Дня перемоги змінена. Термін служби п'ятдесят рентген або хвилина роботи в епіцентрі вибуху. Аварія на ЧАЕС тридцять шість років по тому. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї червоний рівень терористичної небезпеки. Президент Вадим Красносельський провів сьогодні Раду безпеки. Головне питання – атаки на держустанови. Будівлю ем де бе, військову частину в Парканах та вежі радіотелецентру у селищі Маяк. У Придністров'ї посилять заходи безпеки. Відповідний указ президента готують. Дві потужні антени сьогодні виведені з ладу на радіотелецентрі «Маяк» Григоріопольського району. Два вибухи сталися вранці о шостій сорок та о сьомій нуль п'ять. Подробиці з місця події.
Село Маяк Григоріопольського району. Розмірене і спокійне життя його жителів сьогодні вранці порушили два вибухи. Перший пролунав о шостій сорок, другий майже за півгодини, о сьомій нуль п'ять. Сталися вони на Маякському радіоцентрі. Як наслідок пошкоджені дві антени. Обидві ретранслювали радіо Р Ф. Постраждалих серед працівників і жителів селища немає.
Около семи часов утра было.
Було дійсно чути навіть на протилежному боці будинку. Відчувалося дрижання вікон, стін, був гуркіт.
Утром я лично встала рано, в шесть
Вранці встала рано, почула перший хлопок, потім біля сьомої – другий. Дитина ж підскочила з ліжка, питає, що це. Кажу, не знаю, але думаю, що це щось недобре.
Світлана Бачой працює на радіотелецентрі. Коли прийшла на роботу, дізналася про надзвичайну ситуацію. Жінок, каже, відправили відразу додому, чоловіки залишилися на підприємстві. На Маякському П Р Т Ц працює доволі багато жителів селища.
Страшно, да.
Страшно, багато знайомих працюють на цій станції. Вибухи були потужні, дриготіла підлога навіть.
Трусило немножко, конечно.
Немножко было, да, немножко
Трусило трохи, скло дрижало. Переживаємо за всіх людей, дітей, за роботу. Неприємно це все.
На місце події відразу прибули правоохоронці та аварійні служби республіки. Територію оточила районна міліція. Сапери Міноборони приступили до обстеження усіх об'єктів радіотелецентру. Наразі у Маяку спокійно, магазин та ФАП працюють у звичному режимі. Школу перевели на дистанційку, дитсадок продовжує приймати своїх маленьких вихованців. Мешканці ж продовжують обговорювати подію, що сколихнула їхнє селище.
Радіоцентр у Григоріопольському районі. Його збудували наприкінці шістдесятих років. Він транслював програми на територію Радянського Союзу та зарубіжжя. Це один із чотирнадцяти радіопередавачів колишнього ес ер ес ер. Тоді усі ці центри були завантажені двадцять три години на добу. Мовленням була охоплена вся земна куля. Транслювалися програми для полярників Антарктиди, для моряків торговельного та рибальського флоту. У дев'яностих роках радіоцентр перейшов під юрисдикцію нашої республіки. Завдяки потужним передавачам під час молдавської агресії тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на весь світ вперше прозвучали голоси дикторів Радіо Придністров'я. Під обстрілами бабіни із записами для трансляції возили у селище Маяк.
Мощность нашего радиоприемника.
Потужність нашого радіо П М Р, коли ми перейшли на радіо «Маяк», збільшилася в кількасот разів. Нас чули не тільки в Тирасполі, але й на відстані сотні тисяч кілометрів. Ми отримували дуже багато листів з-за кордону, з Австрії, Нової Зеландії, що нас там теж чують. Я не кажу навіть про європейські держави. Навіть в латиноамериканських країнах нас теж слухали.
До сьогодні діє унікальна короткохвильова антена заввишки дев'яносто метрів. Вона здатна передавати короткі хвилі на будь-яку відстань. А ще міняти свій азимут, повертатися навколо осі на триста шістдесят градусів, щоб налаштуватись на будь-яку точку світу. Радіохвилі можуть обігнути Землю і повернутися. Учора в Тирасполі лунали вибухи. О сімнадцятій сорок п'ять по будівлі ем де бе стріляли з гранатомета. На місце одразу виїхали міліція, пожежники, швидка допомога. Подробиці далі. Центр Тирасполя, перехрестя Мануйлова та Карла Маркса, будівля Міністерства держбезпеки обстріляна. Все сталося приблизно о п'ятій вечора. Вихідний день, поруч гуляють люди. Пощастило, всередині нікого не було. За повідомленнями ем ве ес, ніхто не постраждав. Частково зруйновано перший, другий та третій поверхи. Вибиті двері та вікна. Вилетіли шибки і в будинках поряд від вибухової хвилі. Територію оточили, близько підходити не дозволяли. До житлових будинків пускали лише тих, хто в них прописаний.
Два.
Два сильні вибухи, більше нічого. Це я почув, будучи у Красних казармах.
Недалеко здесь были, прозвучали три взрыва, и люди разбежались.
Неподалік тут були, пролунало три вибухи, і люди розбіглися. Я тут просто живу, і вже зателефонували, сказали, що підірвали.
Потом уже я тут живу просто, и уже позвонили, сказали, что
Сказали гранатами, потім із гранатомета, незрозуміло.
потом сказали гранату, потом с гранатомета, непонятно.
Вибухи були чутні майже по всьому центру. У кав'ярні біля магазину «Акватер» відчули наслідки події.
Был очень сильный взрыв, и у нас
Був дуже сильний вибух, і вікна почали тремтіти, люди почали панікувати, ми почали їх заспокоювати. Всередині було п'ятеро чоловік, напевно. Люди почали панікувати, вибігли, у нас маленька тріщина пішла, але у будь-якому разі було страшно, неприємно. Ми відразу після цього вирішили закритися.
На місці працювали міліціонери, сапери, пожежники та працівники М Д Б. Прибув і президент Вадим Красносельський. За попередньою інформацією, стріляли з ручних протитанкових гранатометів. Три тубуси кинули на місці. Є версія, що зловмисники використовували Р П Г двадцять два або Р П Г двадцять сім. Слідство з обстрілу будівлі М Д Б вже ведуть співробітники Держбезпеки та слідчий комітет. Порушено кримінальні справи. Сьогодні у всьому світі згадують жертв радіаційних аварій та катастроф. Рівно тридцять шість років тому сталася найбільша техногенна трагедія двадцятого століття – аварія на Чорнобильській АЕС. Президент Вадим Красносельський з цього приводу звернувся до придністровців. Для ліквідації аварії було мобілізовано всі наявні можливості. Серед ліквідаторів було і тисяча вісімсот тридцять сім придністровців. Ми не повинні забувати їх подвиг, ми повинні бути вічно вдячні. Всім ліквідаторам бажаю міцного здоров'я, благополуччя та миру. Смертоносна радіація розлетілася на двісті тисяч квадратних кілометрів довкола. Високу дозу опромінення отримали понад шістсот тисяч людей.
В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города.
Таку новину почують жителі міста Прип'яті та Чорнобиля аж через тридцять шість годин після самої аварії. Тимчасова евакуація стала для них довічною. Всього три з половиною секунди вибуху, а наслідки будуть відгукуватися тисячі років. Битва з атомним реактором розгорнулася одразу ж. Ворог був видимий і невидимий, руйнування і радіація.
Я закончил коммунальный техникум тут в Бендерах.
Я закінчив комунальний технікум у Бендерах, інженер з водопостачання. Я там дезінфекцію робив всіх водоймищ, усіх колодязів різних. По селах їздили машини, і ми робили дезінфекцію всіх районів і намагалися, щоб не попалися люди на станціях, де вода була, бо могли б отруїтися. Все зашкалювало від радіації.
Наслідки вибуху на АЕС усували тисячу вісімсот тридцять сім придністровців. Боротися наосліп з невидимим ворогом і не знати, як його перемогти – це було найстрашніше, кажуть чорнобильці.
Были какие-то дозиметры.
Були якісь дозиметри старого зразка, квадратні, пікали щось, ми ще не розбиралися, нам не говорили, що тут така радіація. І коли в мене почала шкіра падати ось так на руки, і ось тут опік вийшов, це потім я дізнався, що це був радіоактивний опік. Проти радіації лікування немає, якщо вона проходить п'ятиметровий залізний блок, а що для людини треба?
Там, где упало облако только.
Там, де впала хмара радіаційна, рослинність спочатку захворіла, сосни стояли як йодом облиті, такі жовті. Де було більше радіації, вони просто осипалися, мертвий ліс і навіть трави не було, де-не-де бур'ян, а так скрізь сіро-жовте все, ось це запам'яталося. Це були місця, де після аварії впали радіоактивні хмари. Ці зони відвідувати не можна було.
Микола Вершигонов у вісімдесят шостому працював на пилорамі. З того самого лісу споруджували меблі у їдальні ліквідаторів.
У нас по повестке было.
Нас забрали з міськвійськкомату, у повістці було двадцять п'ять днів, а оскільки не було заміни, нас тримали сімдесят п'ять днів. Хлопці після нас були на півроку і потрібна була їдальня. І я там працював на пилорамі, привозили мені ліс із Прип'яті, пилив майже до самого кінця, поки не прийшов до мене змінник, теж пилорамник.
Кожному, у чиїй долі стався Чорнобиль, є про що згадати. Бійці невидимої битви все життя несуть у своєму серці чорнобильський слід, а в тілі наслідки радіації. Багатьох наших рятувальників вже немає, але їх подвиг у пам'яті живих.
В прошлом году.
Минулого року пішли з життя троє людей. Це Горбунов Микола Сергійович, колишній наш голова, який створив товариство чорнобильців в Бендерах. Потім Пилип Діденко, він працював там водієм. Кер нещодавно пішов з життя. І так ми щороку майже по п'ять-шість людей втрачаємо.
Сьогодні у Придністров'ї згадують про всіх, хто допомагав зупинити наслідки техногенної катастрофи та загинув від смертельної дози радіації. До кожного меморіального знаку, їх у республіці три, лягли живі квіти.
Повертаємося до теми дня. В республіці оголошено червоний рівень терористичної небезпеки. Сьогодні про це йшлося на нараді президента з главами держадміністрації. Говорили про заходи безпеки громадян. Силові структури будуть нести службу у посиленому режимі. На в'їздах до міст встановлять блокпости. Вдень автівки оглядатимуть вибірково, вночі усіх, хто в'їжджає в населений пункт. Внесли корективи і у святкування Дня перемоги. Урочистості пройдуть без параду та салютів. Масове скупчення людей є небезпечним, вважає президент. Вшанувати пам'ять полеглих можна буде на церемонії покладання квітів. Міста та села республіки символічно прикрасять, будуть і тематичні концерти. Через масовість глядачів вирішили відмовитися і від салютів. Президент Красносельський закликав придністровців з розумінням поставитися до введення особливого режиму. Поки що червоний рівень терористичної небезпеки встановлено на п'ятнадцять днів.
Відсьогодні усі міські школи республіки до кінця навчального року працюють дистанційно. Таке рішення наради при президентові. А також всі гуртки, секції, школи спорту та мистецтв. Це не стосується сільських шкіл та дитсадків. Вони працюватимуть у звичайному режимі. Формат навчання від завтра зміниться і для студентів. П Д У переходить на віддалену роботу. Серед обмежувальних заходів і скасування єдиного держіспиту. Вважаю, що у існуючих реаліях проводити підсумкові випробування для школярів недоцільно. ЄДІ для випускників цього року скасовано. Річні іспити для учнів проміжних класів теж. Усі будуть атестовані за поточною успішністю. Про це рішення повідомив сьогодні у своєму телеграм-каналі Вадим Красносельський. Придністровці відсвяткували Великдень. Служби пройшли у всіх районах та містах республіки. Архієпископ Тираспольський та Дубосарський очолив богослужіння в храмі Воздвиження Хреста Господнього.
На пасхальную службу больше чувствуется благодать.
На Великодній службі більше відчувається благодать, спокій. Христос страждав за людей і воскрес. Усі радіють. Постилися, тримали піст, пекли паски, яйця фарбували.
У меня в душе сегодня радость.
У мене сьогодні на душі радість, бо чути таку звістку, що Ісус Христос воскрес, це дуже радісно. Пекли паски разом із бабусею, з мамою. Це у нас традиція, щороку печемо паски.
Для нас это праздник света, это праздник победы добра над злом, это праздник очищения, действительно,
Це свято світла, це свято перемоги добра над злом, це свято очищення, миру та радості. Щороку ми стараємося прийти у цей день, взяти свяченого вогню і принести додому, щоб він завжди був світлим, чистим і щоб ми завжди вірили в Бога.
мира, радости. Каждый год мы стараемся с дочкой прийти в этот.
Для меня этот праздник что-то
Для мене це свято щось святе, просто те розкриває душу людини.
Семейный, теплый, светлый.
Сімейне світле, тепле свято, яке несе спокій, мир, любов, щастя і тепло. Бажаю усім здоров'я, щоб був мир на землі і спокій у серцях близьких.
Кожен від малого до великого любить це свято за те, що це свято весни, відродження, миру всім, багато миру і поваги один до одного. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.